Ой, так гарно вже засвітає. Вот вход, а вот парковка відразу напроти.
Чемодане будут
І покажу вам потім, що по цінах вже в кінці, мабуть, що не вийшло.
Нет,
Бо по цінах тут зараз не дешево.
внизу
Раніше було дешево, але молдавани поняли, що наших багато їздить, можна брати гроші. Тому от заїжджаємо, беремо і стаємо, беремо собі місце. По машинах тут, мабуть, відсотків дев'яносто Україна.
О, мисс!
І дивимося, шукаємо собі місце. <laughs> Я пробую вилізти. Ну, от по машинах все понятно. Всі, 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 всі наші. Всі. І літаки літають забиті, всі також наші. Відсотків дев'яносто п'ять, мабуть, дев'яносто, всі Україна.
Там далеко.
Так, зайшли от ми в аеропорту, це зрозуміло, він маленький, дуже сильно, там он контроль. Люди вже, які зареєструвались на рейс, проходять, можна запакувати свої валізи. І ось віконечка реєстрації. Їх небагато, дивитесь на табло своє віконечко і проходите туди і реєструєте багаж і ваші квитки на літак. І ось тут такі статуї, всім відомі. Наверху є кафе, є зона очікування, там можна посидіти. І ось там далі зона прильоту, туди, куди прилітають в основному всі. Не в основному, а всі туди і прилітають. І виходять вже на вулицю до своїх таксі чи машин. А у нас, виходить, ця сторона. Якщо ви летите перший раз і не знаєте, що робити, коли от ви приїхали тільки в аеропорт, дивіться, ви знаходите чи інформаційне віконечко, чи дивитесь на табло, знаходите ваші вікна для реєстрації, проходите до них, вони там по номеру написані, підходите і реєструєте ваш вантаж і ваші білети на літак. Після того, як вам дали білети на літак, ви проходите на контролі. Перший буде контроль ваших сумок і вас самих через сканер, а потім паспортний контроль. І попали в duty free. Ту-ту-ту, ту-ту. Пиши. Де Лаврентій? Ілля, дивися на ним. Проходь, Марк, прямо. Зараз поснімаємо чи duty free, да, з тобою? Проходимо далі, повертаємо. Почекай. Давай. Проходь, Марк, прямо.
Що подав?
Тут, тут подарок може бути тільки мені в цьому відділі.
Мама!
Вам в другому, дитячому, дешевому, да? А тут тільки мамі може бути подарок. Все, вийшли в duty free, це вас. Дитячому дешевий, а мамі дорогий. Так, все є. Я не знаю, чи треба по, по якимось цим.
А воно той. Пішли.
По цінам робити взагалі, думаю, ні. Каже собі сам подивиться, то що йому треба. Пішли, хлопці, може, речі поставимо спочатку.
Бачиш?
Бач, дивись.
О, Лего!
Давайте, наверх нам. Там зона очікування. І там і наш лаунж, і просто ресторан. Ні, ми Лего зараз точно не беремо, бо нам нема кого волокти з собою в Єгипет.
Ма! Ма, іди сюди!
Пішли, Лавро. Не знаю, як зараз, але минулі рази було, що тут без білета. Це як duty free, не знаю. Ну, взагалі в duty free ти маєш бути по білету, по посадочному, тому що з-за цього йде знижка, але тут чомусь без білета, не потрібно нічого показувати, просто прийшли, купили і пішли. Ось тут є зона очікування, вона безкоштовна. Пішли, Лаврентій. Лаврентій вже вивів всіх. Тут звичайна зона. Є дитяча кімната, вон працює. І тут можна собі придбати всякі булочки, все інше. Буде менше трішки людей пізніше покажу. А ми сюди. На бізнес-лаунж по наших картках. На цю сторону йдемо, Ілля? Тут на одну сторону вибираєте або на іншу, на дві не можна ходити. Що я маю на увазі, коли кажу, що він на дві сторони? Це один бізнес-лаунж, але він, виходить, ділиться як на дві зони. Ви реєструєтесь в одній зоні і на другу ходити не можете, але можете звідти замовити продукти, і дівчата вам принесуть. Чому не можете ходити? Тому що, щоб не займати місця. Ви сіли в одному і все. Тут, дивіться, ви можете або по картках бути безкоштовно, якщо ваша картка це дозволяє користуватися лаунжем безкоштовно, а як ні, просто за додаткову оплату. Я вже щось п'є собі. А що по меню є, сказав?
Я заказал дві порції сирників і це, і два омлета ще.
Угу.
Так, це діти.
І так, дивимось. Тут є вино, шампанське, водка, бутерброди, салати, напої різні, йогурти. Потім дивимося, що ще є кофемашина, є, звісно, чай, є трішки фруктів, цукерки і ось що по напоях. Там ще бачила просеку стоїть також. Ось таке. І ми замовили ще собі окремо омлети і сирники звідти з того залу. І ось такий вид тут на аеропорт.
Є ось тут така дуже класна дитяча зона. Вона безкоштовна для всіх, можна користуватися всім. Це не в лаунжі знаходиться, це в общому залі очікування. Ось таке тут кафе, столики, за якими можна посидіти, просто диванчики, за якими можна посидіти і або полежати там, наприклад. І дуже зручно, що тут діти собі граються, вони собі окремо, ви собі сидите окремо, ніхто нікуди не дінеться. Це дуже-дуже зручно. І тут, в принципі, завжди так було. Багато літаків вилітає майже в один час, тому подивіться, яка черга, люди хочуть собі щось придбати, щоб хоч щось перекусити. Так, по цінах чи буде щось зрозуміло? Хлопці, нам на низ, ви не туди йдете. Ось дивіться, який тут гарний асортимент в цьому кафе. Все можна собі придбати, купити, поїсти. Дуже все гарно виглядає, свіженьким, симпатичним. Тому майте це на увазі. Так, так, так. Тепер йдемо до нашого виходу, будемо сідати на автобус і їхати до літака. Давайте, давайте, давай. На самоліті Sky Up по трапу.
А у нашего кепка Скай. У нашего кепка Скай. И крылья, и крылья Скай.
А тепер меню Sky Up чи High Sky, це одне і те саме. Що вони нам пропонують за додаткову оплату на борту.
Не знаю, я його літаю. Диви, який маленький самоліт. Диви, машина. Бачиш? Бачиш самого маленького самоліта?
Бо скоро будемо. Там попали ми на очередь. Ось та перша черга – це за міграційними картками. Вона швидко проходить, швидко видають, а інша – це вже на паспортний контроль.
Самий маленький самоліт.
М-дам. Це погано. Все закрито.
О!
Три ячейки тільки робить. Все.
Синій,
Більше нічого не робить.
синій.
Покажи.
Ось там.
Угу.
Біля біло-синього самоліта, бачите, так, такий маленький, маленький самоліт, там всі самоліти такі були.
Угу.
Розповім про візу. Дивіться, яка ситуація. Ми зараз знаходимося, прилетіли в Шарм на Сінайський півострів. Тут віза не потрібна. Але якщо ви прилітаєте в Шарм і плануєте їхати чи в Луксор, чи там в Олександрію, чи плануєте в Каїр, вам потрібна віза. Краще всього її відразу взяти в аеропорту, тому що потім, щоб її взяти, якщо ви надумаєте їхати на екскурсію, це потрібно їхати в посольство, сидіти там в черзі, тратити цілий день вашого відпочинку в готелі, щоб взяти ось цю візу і змогти виїхати за Сінайський полуострів. Тому краще візу взяти відразу і оплатити. Тому що якщо ви їдете, наприклад, в Хургаду, ви оплачуєте візу, бо це не Сінайський півострів, і ви собі можете виїжджати. А тут трішки інша система. Коли ви будете заповнити міграційну картку, я вам покажу, як її правильно заповнювати. Там ззаду ви пишете Sinai Only і вводите таким от кружечком. Це для того, щоб вони знали, що вам не потрібна віза. І ви тоді не можете виїжджати, тому що потім буде, коли ви виїжджаєте з самого Сінайського полуострова, там є контроль, є як звичайний кордон, можна так сказати, і там ви проходите цей кордон, і вони будуть перевіряти, чи у вас є віза. Тому вас не можуть не впустити, просто розвернути назад. Там ви її не можете купити на самому кордоні. Тому це потрібно зробити заздалегідь, продумати, будете ви їхати в Каїр чи не будете, будете їхати там в Луксор чи ще кудись. Якщо ви їдете, наприклад, в Ізраїль, то вам ця віза не потрібна, тому що ви виїжджаєте з Сінайського півострова одразу в Ізраїль. А якщо вам потрібно десь виїжджати далі, тому продумайте це заздалегідь. Тоді була віза, здається, двадцять п'ять доларів, скільки зараз не знаю, тому що ми її ніколи не купували. А не купували її чому? Тому що ми завжди знаходимо в Шармі, екскурсії беремо тут по місцю, нікуди не виїжджаємо. І, а в Хургаді ми ще не були. Чомусь ми завжди їздимо в Шарм. Тому майте це на увазі. І зараз покажу, як заповнювати міграційну картку. Так, дивіться, ось міграційні картки. Це у нас уже на виліт, а є ще на приліт. Вони, в принципі, такі самі. Єдине, чим вони відрізняються, це трішки інша картинка. Ви, коли отримаєте ці картки, це одразу по прильоту в Єгипет, вам їх видадуть. Тут же, в принципі, тут вверху нічого писати не потрібно. Тут буде стояти штампик з вашим рейсом. Далі ви пишете ваше прізвище, тут ваше ім'я, дату народження, національність, номер паспорта, який я закрила, щоб ви не бачили. Ось це все заповнюєте. І далі, на останній сторінці, от тут пишете Sinai Only, і ви видаєте такий кружочок, бачите, треба написати. І тоді вам віза не потрібна, ви за неї не будете платити. Ось такі ви карточки заповнюєте і потім на паспортному контролі віддаєте вже самому прикордоннику. Дивіться, вам коли будуть видавати ці карточки, обов'язково, що у вас має бути, це ручка, тому що ручок в них там немає. Тому ручку обов'язково беріть з собою в Єгипет, вона має бути у вас біля документів, бо вам просто не буде чим заповнювати. Будете просити в наших, шукати, хто дасть, хто не дасть, хто вже уйшов, хто пішов. Тому ручка має бути з собою обов'язково. От і йти оцю довгу-довгу-довгу очередь.
Я хочу побігу.
Все, йдемо чемодан забирати. Це те, про що я минулий раз говорила. Їх брати можна безкоштовно. Ці штуки, щоб возити ваш багаж. Але якщо ви захочете, щоб вам допомогли, це буде за додаткову оплату. Раніше цього не було, але зараз вже офіційно.
Там упав. А там чемодан упав. Я считаю, это сиду. Эй, там там падает. А, падает. Потім ні.
Вони не падають, їх кидають.
Давай, давай, гитара.
Дивіться, як з вашими валізами обережно поводять. Бачите? Кидають, тому валізу потрібно брати якусь таку, щоб могла це все витримати, бо ніхто з ними не грається.
Я бачу чоловік. Бачу, я. Лавенті, мама тебе бачила. Ви мене побачив, папа. А за що мама знімала вода?
Щоб показати, що ти робиш. Як ти балуєшся. Як ти з ума вже сходиш. Після цих всіх дорог голова від дітей отака, отака от, отака, я не можу показати, просто як відро. У мене вже таке чувство, що я не знаю, мені треба срочно якийсь стакан просеко чи відро кофе, бо, бо я просто вже не, не виношу. Я розумію, що їм також тяжко, вони вже встали другий день їхати. Але просто, особливо Лаврентій, він не посидючий такий, від нього голова постійно просто от лопає.
Мама, кто получает плюс?
Той, хто хорошо себе веде.
Мама, я хорошо себе веду?
Да.
А я?
Ти, Лаврентій, не дуже.
Ні, я хочу, я хочу.
Так, вийшли в рай сім карточок, я зараз подивитися ціни. Почекайте, хлопці. Марк, я тебе зараз віддам єгиптянам, якщо ви будете від нас відходити. Я скільки раз сказала крутитись біля нас і нікуди не йти. Ти на скільки брав?
Мама, робите?
На п'ятдесят п'ять? Ага. Да.
Робите какашка труси, мама.
Даже аптека появилась. Да, шльопки можна прикупити.
Какашка труси.
Ага, і пиши, бо нас має чекати тут наш трансфер, який ми замовили собі. Да? Давайте дивитися, де. Завжди беремо особистий трансфер, бо з дітьми когось чекати – це ще те випробування. Давайте, пиши.
Оп, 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 оп. Трансфер завжди замовляємо через Cool Trips Egypt. Залишу силочку на Instagram. Пишу лише за день, що нас потрібно зустріти, і за нами приїжджає наш трансфер, забирає завжди вчасно, всім задоволені, дуже комфортні умови. Тому від душі рекомендую. І це займається цим наша українка, чудова україночка. Тому пишіть і замовляйте також, якщо будете в Єгипті, бо це дуже-дуже зручно. Можна замовити не тільки мікроавтобус, а й звичайне легкове авто, але нам було зручніше, щоб це був мікроавтобус, щоб всім було комфортно сидіти. Ціна такого мікроавтобусу двадцять доларів. Легкове, звісно, буде дешевше. Замовити можна як в Шармі, так і в Хургаді. Просто пишете в Інстаграм, що вам потрібно, замовити цей трансфер і все. А оплачуєте водієві вже після прибуття в готель.
Ти знаєш,
Так. Ага.
или на
Зараз йдемо поселятися, да? Ілля... Оля, що сюди пішов?
или на все
Не знаю. <laughs> Пиши.
или на все.
Не всю англійську знаю, на жаль, а треба було знати. Мамі. Пиши. Оп. Спасибо. <laughs> Всі нам улыбаються, нам дуже все нравится <laughs> пока.
А ти весь день пускав? Ти весь день пускав англійську маму?
Давай, о, ресепшн. Да. Алло. Спасибо. О, диви, як гарно. Мені вже все нравится. Лавро? Так, є магазини. Лаврентій вже один пішов. <laughs> Куди? Ага, форма є, да? Я бачу. Потім подивимося. Пішли. Поки Ілля тут реєструється.
А я
Зараз подивимося. І тут є і дитячий клуб, бач. І більярд, все є. Хлопці, пішли до папи.
Що? Поїмо і потім. Ну пішли, хлопці, йдемо. Пішли поїмо.
О, хокей!
Куди?
За, ко, за, ко, за, ко. Папа мені за.
Ось так виглядає тераса лобі-бара, де можна взяти різні напої, посидіти на вулиці, попити щось гарненьке, смачненьке. Ми йдемо на обід, поїмо і далі будемо поселятися.
А ми то, а що ти тут сюди побила?
Wellness spa центр. Ще поселятися. Нам он номер дали. На-на-на. Підемо подивимось. Ідемо? А ось так виглядає лобі-бар біля ресепшену. Все дуже сучасно і гарно зроблено. От є печиво, можеш вибрати собі який, і каркаде. Це у них такий welcome drink на ресепшені. Яке ти будеш вибирати собі?
Яке таке?
Давайте, йдемо поселятися. Магазин і потім будемо дивитися, що тут є. Диви, Лаврентій. Наверх ресторан. Йдемо сюди. Оп. Погнали, хлопці. Март, йдеш? Інтересно, дуже далеко ми чи не дуже? Пішли. Так, все-таки у нас вілла. Номер віллі. Йдемо дивимося. Десь чувствую далеко. Далеко. Такі тут у кожного балкончики з виходом на зелену зону. По цю сторону також. Наверху просто балкончики.
Що папу догнати?
Угу. Пішли.
Я не далеко.
Я знаю, пішли. Чувствую, що це саме кінець, блін.
І так, у нас просто великий номер. Я наскільки знаю, що тут стандартні номери в цих вілах. І також сімейні номери. Тому як у нас сімейний, ми йдемо в цю вілу. А є там ще номера біля басейну. Але нас багато, тому цей номер нам не підходить. Отак, якщо вас мало, стандартний номер, то він тут. Якщо вас багато, сімейний номер, він також тут. Якщо у вас там три чоловіка чи скільки, то можуть і туди поселити. Але ось так, ми йдемо тепер десь дуже далеко. Так, оце, я так розумію, сімейні на ці всі сторони. Якийсь басейн спереду є. Ну, давай, рум-тур робі. Далеко, але там вроді басейн є спереді. Це що це таке? Це просто якась маленька ко... придбанничок, типа. Тут що це? Ванна з туалетом не видно, бо я карточку не поставив.
А тут ми будемо спати.
І наша комната. Ага. Є чайний набор.
Що тут спимо?
А де?
Вот.
Там, тут тут не
Душова велика.
Ну, зараз ще зроблю.
Така велика.
такий туалет.
Великий шкаф.
Телевізор є.
І отут де діти будуть спати.
Тут є телевізор. Ох, ти, два.
Ну, щось я трохи друге ожидала. Ремонт новий, але десь в дальняках таких сильних. Як ми будемо до того ресторану ходити, це, звісно, питання. Питання.
Мама, а тут полотенце.
Угу, прикольно.
Я говорю.
Прикольно, але далеко ходити.
Що кондьор не робить, да?
Не знаю.
Що це що?
Зараз подивимося.
Мій телефон.
І так, ми поселилися. З приводу номерів біля басейну ми ще уточнимо. А зараз поки будемо відпочивати, плавати в морі і зустрінемося з вами вже завтра у новому відео, відпочившими і повними сил. Тому до завтра.